На набережній Тернопільського ставу для того, щоб підтримати нашу збірну, передати їм вітання і, звичайно, підняти олімпійський прапор.
А допоможуть нам у цьому наші почесні гості, відомі спортсмени, тренери та ті люди, які доклали неймовірних зусиль у підготовці наших спортсменів до Олімпійських ігор.
Отже, зустрічайте оплесками чемпіонку світу з пауерліфтингу, ініціатора нашої сьогоднішньої олімпійської руханки Лілію Проць, директора обласного центру «Спорт для всіх» Володимира Ванжуру, представників дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім», кандидатів з майстрів спорту України зі сноубордингу Мерц Оксану та Грищук Ірину, а також майстра спорту сноубордингу Дмитрів Оксану.
Шановні друзі, сьогодні на вас чекає не лише урочисте внесення прапору Національного олімпійського комітету України. На вас чекає розминка з чемпіонкою світу з пауерліфтингу Лілією Проць. Для того, щоб зігрітись, ви дізнаєтесь багато цікавого про зимові Олімпійські ігри, про наших спортсменів та про види спорту, які вони представляють.